Школи йдуть на карантин. З 19 лютого по 4 березня освітні заклади Прикарпаття переходять на дистанційну форму навчання. Відповідне рішення ухвалили на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. А все через різке зростання захворюваності на грип та ГРВІ.
В кожному районі нашої області епідемічний поріг вже був перевищений. До прикладу, Івано-Франківський район – це є 117%, Коломийський район – 123%, Косівський – 60%, Верховинський – 5%, Калуський – 40%. Тобто в кожному районі нашої області є перевищення епідемічного порогу. І якщо на вчорашній день ми мали інформацію про призупинення у 83 школах нашої області навчально-виховного процесу і переведення їх на дистанційну форму навчання, то вже станом на сьогодні на 12 годину таких закладів було 169.
За словами головного санітарного лікаря області Руслана Савчука, тільки за добу кількість хворих зросла вдвічі.
Від 17 і далі вчаться, а раніше були рекомендації про те, що треба розриватися за місяць.
Окрім того, спеціалісти Центру контролю та профілактики хвороб моніторять ситуацію із захворюваністю і в дитячих садках. Наразі вона є стабільною. Втім, за потреби їхню роботу призупинятимуть.
Це не могло нас залишити осторонь, тому що навіть при показнику звернень за медичною допомогою за останні півтора доби 5105 громадян нашої області, це є велика, висока цифра. В порівнянні з, що у нас було звернень за минулий тиждень 111 тисяч, а тут маємо тільки за півтора доби. Тому ці цифри насторожили. Насторожили, тим більше, що у нас є фактично за ці дні 111 звернень за ці півтора доби. 111 звернень вже за медичною допомогою, тобто це люди, які в меншій мірі чи в більшій мірі, це вже медичні працівники вирішують, потребували прицільного медичного спостереження.
Фахівці також рекомендують врахувати епідеміологічну ситуацію керівникам вищих навчальних закладів та при необхідності запровадити дистанційну форму навчання і там. Віталій Куч, Віталій Магалазій, телеканал 402.
16 тисяч доларів, щоб покинути Україну. Прикарпатські правоохоронці заблокували черговий канал незаконного перетину кордону. Налагодив схему мешканець Верховинщини. Зловмисник за грошову винагороду пропонував чоловікам, які підлягають мобілізації, нелегально потрапити за кордон через Карпати.
Поліцейські встановили, що канал незаконного перетину кордону налагодив житель Верховинщини. Фігурант шукав потенційних клієнтів та пропонував допомогти у переправленні за кордон в обхід пунктів пропуску. Загалом маршрут пролягав високогір'ям та лісовими масивами. Такий маршрут обійшовся двом військовозобов'язаним мешканцям Києва та Чернігівської області в 16 тисяч доларів США. За вказівкою фігуранта клієнти прибули у Верховинський район, зловмисник інструктував їх та здійснював супровід на маршруті.
Проте злочинним планам завадили правоохоронці. Фігуранта затримали поліцейські спільно з прикордонниками.
Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання, вилучено грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони та інші речові докази. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402. Смертельний вогонь. На Прикарпатті під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка. Займання трапилось у селі Пасічна. Там загорівся житловий будинок. На місце події оперативно прибули рятувальники.
На момент прибуття вогнеборців в будинку було дуже сильне задимлення. В одній із кімнат відбувалося тління дерев'яної стіни, а також речей домашнього вжитку. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі 10 метрів квадратних. В ході ліквідації, на жаль, було виявлено тіло чоловіка 1951 року народження. Попередньою причиною пожежі, ймовірно, стало неправильне облаштування та експлуатація пічного опалення. До гасіння пожежі було залучено 9 чоловік особового складу, 2 одиниці техніки.
З початку року на Прикарпатті під час пожеж загинуло 5 людей. Трагічним випадкам, наголошують фахівці, можуть запобігти самі ж мешканці області. Для цього необхідно дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки у побуті, особливо під час опалювального сезону.
Зокрема, в опалювальний сезон слід обов'язково слідкувати за справністю печей, не залишати їх без нагляду, не залишати дітей біля печей, які паляться, очищати від сажі та різноманітного бруду опалювальні печі. Також нагадуємо, що біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі слід прибити металевий лист. Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки. Не слід застосовувати для обігріву приміщень несертифіковані або саморобні нагрівальні прилади.
Крім того, не слід розташовувати прилади обігріву біля розеток. Їх також не можна залишати увімкненими, коли в оселі нікого нема. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Не комуналкою єдиною. Попри морозяну погоду, вівторковий ранок міський голова Руслан Марцінків та комунальники традиційно провели на інспекції. Цього разу в мікрорайоні Пасічна. Окрім обстеження території, завітали у ЦНАП. Там наразі триває перевипуск транспортної картки «Галка». Великих черг тут уже немає, каже директор КП «Електроавтотранс» Віталій Голутяк. Адже ажіотаж уже зник. Оновити картку можна швидко та легко у будь-якій точці видачі, а зробити це варто пільговим категоріям, у яких термін дії «Галки» закінчується у 2025-му.
З 3 лютого у нас відкрито 30 точок обслуговування, де можна зробити перереєстрацію картки «Галка». І перші 2 тижні було досить багато людей. За ці 2 тижні ми оформили понад 20 тисяч тих, хто перереєстровував картку. Зараз черги зменшилися, тобто фактично по всіх точках на сьогодні вже черг як таких немає. Можна приходити спокійно оновлювати картку.
Під час маршруту мікрорайоном не обійшлося і без комунальних доручень – посилити прибирання зупинок, відновити бруковане покриття на тротуарі чи зробити пониження. Але ситуація загалом непогана, кажуть комунальники. Відносно тепла зима дозволила суттєво зберегти заготовлені запаси солі. Втім, найвагомішою перевагою відсутності значних перепадів температури є збереження стану дорожнього покриття.
Пасічна Так само має дуже багато таких об'єктів, які потребують ремонту. Це починаючи від тротуарів, які десь хотілося би відремонтувати, привести їх до всіх норм, зокрема доступності, тому що так, дійсно є ще і в цьому районі так само проблеми. Так само і двори ходили, дивилися, так само десь якісь проїзди невеличкі. Ось, ну, будемо в силу можливостей ці роботи проводити.
Інспекція видалась продуктивною, запевняє міський голова, адже під час неї обстежили чимало локацій.
Подивилися деякі роботи, які треба зробити. Ми тут мали звернення від мешканців, від хлопців, учасників бойових дій. І деякі куски тротуару поробимо для того, щоб можна було на інвалідному візку з паличкою пройтися. Це теж дуже важливо. Ну і також ми готуємо тут поліклініку до відкриття. Наш центр первинної медичної допомоги майже вже завершує. Я думаю, що цього року ми відкриємо ще одну поліклініку для жителів мікрорайону Пасічна. Тому віримо в те, що йде розвиток міста і всупереч всьому IvanoFrankivsk сьогодні розвиває.
Віталій Ковач, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Покращити житлові умови, отримавши кредит на придбання житла за програмою доступної іпотеки «єОселя». Івано-Франківщина – одна із трьох областей лідерок за кількістю виданих позик минулого тижня. Скористатись цією програмою можуть пільгові категорії – військовослужбовці, медики, педагогічні працівники, освітяни та члени їхніх сімей. Для них передбачено кредит за ставкою 3%. Натомість для інших категорій, таких як учасники бойових дій, ВПО, ветерани та громадяни без житла, вона становить 7%.
Коли людина подає заявку через Дію, далі протягом 24 годин з нею вона в процесі подачі заявки вибирає банк для кредитування для цього. І далі протягом 24 годин з людиною сконтактуються представники банку, і вже далі людині пояснюють, як вона має їм надати чи надіслати підтверджуючі документи про те, що вона чи медичний працівник, чи військовослужбовець. І в подальшому вже продовжується розгляд документів вже безпосередньо з банком.
З переліком 5 банків, які співпрацюють з державною програмою, можна ознайомитись на її сайті «єОселя». Працівники Центру надання адміністративних послуг зазначають, вони можуть допомагати лише консультуванням громадян, а подається заявка тільки через застосунок або портал «Дія».
Саме ця програма, яка передбачається можливого отримання кредитування для купівлі житла, вона передбачає особисту подачу заяви за використанням мобільного застосунку «Дія» або на порталі «Дія». Тобто можливість прийти в ЦНАП і подати такі документи, на жаль, немає. Тобто ми розуміємо, що наші мешканці вже звикли, що або взагалі клієнти ЦНАПу звикли, що якщо щось їм не виходить в Дії, то вони можуть це зробити, звернувшись до ЦНАПу, і ми цьому допоможемо. Ми надаємо з цього приводу консультації, ми допомагаємо їх певним чином технічно, але сама заявка подається особисто людиною, якщо дотримані ті умови і ті вимоги, які передбачає Саме програма «ЄОселя».
Програма передбачає розташування майбутнього житла на території України за винятком тимчасово окупованої території та районів бойових дій. А обирати квадратні метри можна тільки у багатоквартирному житловому будинку. Також на момент оформлення кредиту обов'язково необхідно досягнути повноліття. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Зони ризику на мапі. Громадський активіст Богдан Пашковський створив карту ДТП для виявлення місць концентрації аварій та сприяння підвищенню рівня безпеки дорожнього руху. Вона охоплює Івано-Франківську міську територіальну громаду і знайти її можна у відкритому доступі. Чоловік пригадує, втілив розробку у життя ще у 2023-му, бувши членом комісії з безпеки дорожнього руху.
Коли я був в комісії в 22-му чи 23-му році, в нас була задача знайти місця концентрації ДТП по місті Івано-Франківську та територіальній громаді. Але ті дані, які ми отримали від поліції, це просто був док-файл з адресами. Відповідно, якимось чином обробити це все було практично неможливо, тому виникла така ідея, маючи адреси, ви нанести це все на карту. І коли ти маєш це на карті, ти вже бачиш кількість ДТП, які трапились на тій чи іншій точці.
Процес нанесення точок ДТП, каже Богдан, має свої особливості, адже потрібна чітка адреса. Тоді як у картках дорожньо-транспортних пригод, які надає поліція, часто вказують лише вулицю. А тому у селах громади поставити позначки аварій коректно непросто. На сайті можна виставляти фільтри ДТП майже за усіма ознаками, які зазначаються у звітах правоохоронців.
Ми маємо фільтр по практично будь-якій ознаці, які подавала поліція у звітах. Тобто ми маємо, чи було сухо, чи було мокро, чи було щебеневе покриття, чи асфальтобетонне, чи було штучне освітлення, чи не було. Окремо я виділив фільтри, де ми можемо побачити ДТП з малозахищеними учасниками дорожнього руху, тобто з пішоходами і велосипедистами, оскільки всі нормальні практики по зменшенню кількості ДТП ставлять саме їх в пріоритет, тому що в автівці ми захищені подушками безпеки, банально корпусом авто, ременями, а пішоходи і велосипедисти є незахищеними.
Залежно від ступеня ушкоджень, мітки на мапі мають певні кольори. Зелений – незначно травмовані, жовтий – сильно травмовані, червоний – загиблі. А ось позначок аварій без постраждалих, наголошує активіст, на карті немає. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Вчинив серію злочинів. Прикарпатські поліцейські оголосили підозру коломиянину. Зловмисник різними способами ошукав більше як 10 громадян. Загальна сума збитків, завданих потерпілим, становить щонайменше 340 тисяч гривень. Слідчі встановили, що 23-річний фігурант упродовж тривалого часу здійснював несанкціоновані втручання в особисті кабінети громадян в інтернет-банкінгах.
Він отримав доступ до рахунків, змінював кредитні ліміти, оформлював кредит та здійснював переказ коштів на свої картки. Окрім цього, зловмисник під час приводу надання роботи отримав від потерпілих копії їх паспортів з особистими даними та фотографії. За допомогою цієї конфіденційної інформації він створював підроблені електронні доручення на переказ коштів та здійснював інші незаконні дії. Аферист раніше не судимий. Під час обшуку за місцем проживання поліцейські вилучили банківські картки, копії документів та інші речові докази. Слідчі Коломийського районного відділу поліції оголосили йому підозри у вчиненні серії правопорушень. Йдеться про незаконне збирання, зберігання конфіденційної інформації про особу, крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, шахрайстві, підробці документів на переказ електронних грошей, а також легалізації майна, одержаного злочинним шляхом та у незаконному втручанні в роботу інформаційної автоматизованої системи. Досудове розслідування триває.